5 днів напруженої боротьби за омріяну першість. На Буковині завершився Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Участь у престижному турнірі взяло майже 200 учасників з різних куточків України. Про те, як пройшли змагання, дивіться вже за мить. На Буковині завершився Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Найсильніші спортсмени та спортсменки з усіх областей нашої країни боксували 5 днів, аби здобути перемогу та звання чемпіона України, розповідає президент Чернівецької обласної федерації боксу Павло Василенчук.
Вчора був напружений день. У нас відбулося 12 фінальних поєдинків дівчат. Дуже гарне було нагородження спортсменок. Вручали такі кубки, виплавлені з сталі, саме з Азовсталі заводу, тематичні медальки. А вже по закінченню фінальних поєдинків дівчат у нас ще 26 напружених було також боїв полуфінальних у чоловіків, у боксерів, у еліти.
Софія Турбініна на цих змаганнях представляла Львівську область. Для неї це були перші дорослі поєдинки, які принесли їй срібло. Спортсменка каже, проведення таких змагань нині є дуже важливим.
Готувалися ми дуже потужно. Кожен день ми тренувалися по два рази. Мені дуже сподобались змагання. Вони також, я можу сказати, що на високому рівні і дуже добре, що вони саме присвячені Азовсталі. Ну, це дуже так от пам'ятно. І ми ці змагання, я маю надію, запам'ятаємо на дуже надовго.
Буковинські боксери також гідно виступили на цих змаганнях, розповідає Павло Василенчук. Скарбничку нагород поповнив Турчанінов Ратмір.
У нас молоді спортсмени перейшли в цю вікову групу, отримали гарний досвід, провели такі, вперлися духом, боролись до кінця. Вчора наш спортсмен Турчанінов Ратмір в півфінальному поєдинку трошечки десь уступив своєму опоненту і завоював бронзову медаль. Тому це також для нас важливо. Ми маємо вже нагороду в самому престижному чемпіонаті року.
Член національної збірної України Андрій Тишковець з 13 років займається боксом. Спортсмен розповідає, аби піднятись на найвищу сходинку п'єдесталу, доводиться невпинно працювати.
Готувалися вдома, їздили на виїзди в Хмельницьк, Вінницю, Івано-Франківськ. Такого, щоб нового дуже сильно не пробував. Ну, я вже не молодий, мені вже 25 років, я вже багато років в збірній. Тобто знаємо, що робити, працюємо.
Окрім того, цьогоріч на Буковині відбуватиметься чемпіонат України серед молоді, за підсумками якого формуватиметься збірна команда, яка вже в наступному році представлятиме Україну на чемпіонатах Європи та світу. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.